У Рясному 2 дим і сморід, як у пеклі. Асфальтують дороги після аварійних робіт. На 40 квадратних метрів дороги витратили аж 4 тони асфальту.
Ми вийшли з зими, мали порядка 500 об'єктів заасфальтувати після розрить, після аварійних ситуацій. На сьогоднішній день ми маємо близько 90 таких об'єктів, таких адрес. Але до кінця травня ми плануємо вийти на потік, тобто що розриваємо, щоб зразу і заривати.
За технологією спочатку засипають пісок та щебінь і чекають тиждень-два, аби основа під асфальт просіла. Спеціальна бригада Львівводоканалу відновлює газони, тротуари та дороги.
Наші працівники укладають. У нас є спеціальна дільниця шляхоремонтно-будівельна. Дільниця має 6 бригад. За кожним районом закріплена своя бригада по 6 чоловік.
На відміну від Львівоблавтодору, працівники водоканалу асфальту під дощем не кладуть, чекають хорошої погоди.
Щоб тримався до асфальту, до асфальту, а так ще не буде тримало пилюка і не буде ще тримало. А так асфальт воно ще тримає.
Цю територію після аварії каналізації відновили за 2 тижні.
Ні, недовго, недовго. В принципі, не знаю, дивимося, наразі все подобається. Заробляють гарно, далі буде видно.
Думаю, що добре, тому що коли розрито, необхідно, щоб воно всілося, навіть ще поливати. Якби зразу положили асфальт, воно би прогнулося. А так роблять правильно.
Загалом благоустрій цієї невеличкої території обійшовся у 16 тисяч гривень. Ольга Залізко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.